Посадити дерево, та ще й не одне, можна було цими вихідними у лісах нашої області. Понад 1000 учасників, 180 тисяч дерев на 30 локаціях. До весняної лісокультурної кампанії долучився і Перший західний.
Перед важливою справою обов'язковий інструктаж. Слухають усі, адже площа роботи чимала, майже гектар. Підготовлене поле у Жовтанецькому лісництві засадять дубами та соснами. Відстань між саджанцями менше метра.
Зробили ямку, от до цього запихаємо і притискаємо нижню кореневу систему. Щоб знати, що ми гарно посадили дерево, просто от не витягується все.
Дехто з людей прийшов уперше, інші не пропускають. Такої акції вже декілька років поспіль. Робота не складна, тож під силу навіть найменшим лісівникам. І навіть коли меч Колесова заввишки, як ти, це не перешкода, якщо дуже хочеться садити дерева.
Подобається.
А що ти робиш?
Саду ялинку, що тут було дуже пахно.
Ми тут не перший раз. Моя дитина особисто десь з 2 років почала садити дерева. Ми вже, напевно, сьомий рік з цією самою організацією. Це дуже хороша ініціатива.
Ми вперше на такій події. Дуже тішимо, що ми з родиною долучилися до посадки лісу. Розуміємо, що дуже багато дерев кожного року зрубується, тому ми раді долучитися до посадки дерев.
І ми не перший раз вже садимо. Приїхали добре, погода налагодилась, дає можливість посадити пару дерев. Приїхали великою компанією.
Справа ця не складна та ще й цікава, тож організатори уже за годину всю роботу на цій локації планують завершити. Тим більше, що помічників у лісівників багато. Великими компаніями, сім'ями, колективами. У цей день до акції долучились понад 1200 добровольців.
У нас є біля 30 локацій в Львів-лісі, Галсільлісі і Страчанському піддослідному центрі лісотехнічного університету.
Наступна локація неподалік Буська. Справа та ж, але інструменти нові.
Тут є такий рычажок. Натискаємо ногою
Так, і пускаємо.
І пускаємо цей. І все. І виймаємо. І задобкуємо.
Ці саджанці поки ще дуже маленькі, і мине не один рік, поки можна буде сховатися у тіні їхніх крон.
Сосна набирає віку стиглості 80 років. Вона вже рахується стиглою деревиною. Дуб в 3 рази більше, практично в 3 рази більше. Від 200 і вище років.
Акція триває вже 11 років. Цього разу вдалося перейти позначку у 2 мільйони висаджених дерев.
Величезне дякую людям, які сьогодні з нами і приймають участь в висадці, тому що коли ти садиш ліс, ти справді віриш державу.
І в те, що плоди твоєї роботи пожинатимуть уже твої діти та онуки. До акції долучилась і наша телерадіокомпанія. Працівники Першого західного та Радіо Перше цього року також висадили декілька десятків саджанців дуба та сосни. Вікторія Палайда, Юрій Маковецький. Програма «Очі».